Красивий, рідний, щедрий край, і мова наша солов'їна, люби, шануй та оберігай усе, що зветься Україна.
Батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкритинське кожне слово.
Є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки лежить, це там, де моя батьківщина, де птахи у небі летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь на темну, що воно за диво, оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто й незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, чогось спинись і з Богом говори.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся, і щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата, я її люблю так дуже, як маму і тата.